E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.
Нехай Господь обдарує всіх нас своїм миром. Сьогоднішнє Слово Боже, скероване до нас церквою, і багате в символи, в знаки. І говорить таке попередження. Ісус перше, що робить, це попередніх кілька днів говорив до фарисеїв, натомість сьогодні звертається до своїх учнів. Ну і можемо здогадуватися, себе називаємо учнями Ісуса, то, напевно, ці слова також є скеровані до нас. Скеровані повні перестороги. Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. І ці такі спокуси в дослівному перекладі чи в одному з варіантів можна перекласти як камінь спотикання. Ісус говорить, вважайте на себе, щоб ви не були таким каменем, щоб ви не залишали на своїй дорозі цього каміння, об яке могли б спотикнутися ті, хто поруч з вами. І так собі розважаючи над сьогоднішнім уривком Євангелія, може як приклад також, простий такий, але от проїхати там на мигаючий сигнал світлофора. Ну, начебто дрібна справа, але часом скільки шкоди можна наробити. І по одному, коли, наприклад, це хтось собі сам їде, а зовсім по-іншому, коли, наприклад, батько, коли, наприклад, священник, коли, наприклад, якийсь вчитель за кермом, а поруч мала дитина. Ну і бачить цю ситуацію, що проскакую на червоний чи проскакую на мигаючий. Ну і це, власне, є це згіршення. Ну і ціною такого згіршення може бути життя цієї дитини. Бо колись в своєму житті буде знати, що, а, ну то значить, якщо там батько, якщо вчитель, якщо священник так поступив, то значить можна. Ну і, власне, про це говорить Ісус сьогодні. Зважайте на себе. Не будьте причиною. А з іншої сторони, каже, що якщо ти отримав згіршення, якщо ти колись побачив, якщо проти тебе хтось колись завинив і хтось розкаявся, прости. І навіть якщо декілька разів, і знаємо, що число сім в Святому Письмі означає повноту, якщо багато разів твій брат, твій ближній став причиною зла, став причиною твого падіння, може, чи образи, того, що тебе болить, але прийшов і каже, каюсь, просить пробачення, прости.
І цікаво, то, що учні, слухаючи цих слів, кажуть до Ісуса, чи просять в Ісуса не терпеливості, не витривалості, не великодушності чи якихось інших важливих справ, а віри. Бо чи це є можливо? Чи є можливо так прожити життя, щоб нікому не дати поганого прикладу? Чи це є можливо так прожити життя, щоб нам ніхто не дав поганого прикладу? Ну, мало ймовірно, правда? І саме тому кажуть, що додай нам віри. Ну і знаходимося сьогодні також в часі війни. І питання, чи є так просто, наприклад, пробачити Росію? Ясно, що для цього, щоб пробачити, то мають визнати свою провину, мають прийти, покаятися, мають звернутися, що пробачте нам, вони знали, що робили. Але чи навіть якщо при виконанні цих всіх умов так легко і просто я скажу, ну добре, окей, все нормально, я пробачаю. Ну і так здається, насправді, ну, мало ймовірно, що це так легко дасться. І для мене, ну, напевно, це сьогодні є, от, власне, цей уривок, що коли б мали віру, як гірчичне зернятко, і сказали цій смоківниці, вирвися і посадись в море. Насправді, як, як часом мала наша віра може бути? Але з іншої сторони, якщо я пам'ятаю і знаю, скільки Бог мені прощає, скільки я разів Його підвожу, а Він прощає. Чому? Бо Його віра величезна. А в що вірить Бог? Вірить в людину. Вірить в тебе і в мене. Вірить в те, що я зростаю в любові і в вірі до Нього. І разом з учнями, разом з апостолами просімо сьогодні Господа, додай нам віри.